Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, я радий вітати вас на каналі "Моє життя в Канаді". Тут я розповідаю про свій переїзд в Canada, всякі штуки, які нам траплялись, перемоги, розчарування. І сьогодні саме про розчарування. Сьогодні я розповім вам, точніше, моя дружина вам розповість, бо вона більше про це знається, вона цим займалась, як ми встрягли на гроші, отримали штраф за те, що не заплатили, що саме не заплатили і чому ми мали платити. В цьому відео ви почуєте. І відразу скажу, це відео корисне для тим, хто хоче купити будинок і ще не має піару. Оце відео дуже корисне тим людям, щоб не встрягти на гроші. В общем-то, моя дружина все вам розповість, тому наливайте узвару і погнали. А сьогодні буде рубрика "Готуємо і розповідаємо". Я там буду готувати нам вечерю, а дружина якраз з вами поділиться корисною інформацією. Поїхали!
Друзі, всім привіт! Мене звати Віка, і, як завжди, я вам розповідаю про різні трабли, про наші успіхи, про наші провали, все, що пов'язано з документами. І сьогодні буде відео про таке наше одне з розчарувань. Хочу поділитися цією корисною інформацією з вами для того, щоб ви не наступали на ті самі граблі, що наступили ми. Тому, будь ласка, будьте дуже уважними. З 2022 року в Канаді вийшов такий закон, який називається Underused Housing Tax. Це якби податок на вашу будівлю, яку ви купили. Неважливо, чи ви якби просто власник і ви живете в цьому будинку, чи, можливо, ви якась корпорація, чи, можливо, ви просто купляєте і здаєте ці будинки в оренду. Неважливо. В будь-якому випадку, якщо ви володієте якимось майном в Канаді, і ви володієте ним з 22-го року, можливо, це в 23-му, не від цього року, то ви повинні кожного року розлічати якби такі податки на ваш будинок. Це ніяк не пов'язано з податки на землю, з тими податками, які ви платите там в вашому місті. Це зовсім інше. Можливо, ви взагалі про таке перший раз чуєте і будете думати, що за інформацію я вам говорю. Можливо, ви подумаєте, що це неправда. Ми теж думали, що це неправда, і взагалі, тому що це, можливо, якийсь спам, тому що про це взагалі ніхто не говорить. Але, на жаль, це виявилося правдою, і тому приходиться поносити всі наслідки. Одного разу ми собі листали в Instagram наткнулися на одну дівчину, яка просто розповідала про одну форму, яка називається UHT 2900, що її обов'язково потрібно заповнювати тим, хто знаходиться в Канаді, хто купив житло і хто не має постійного статусу, хто не має permanent resident або хто не має канадського громадянства, потрібно заповнювати таку форму, якщо ви володієте будинком. Ми подумали, що, можливо, це якийсь спам, бо якась дівчина в Instagram про це говорить, більш ніде ми не чули. Потім, як я почала розбиратися в цій темі, і зрозуміла, що потрібно, читаючи на офіційному сайті на Canada.ca, що потрібно заповнювати цю форму обов'язково. Неважливо, чи якби це ваш Основний будинок, чи ви здаєте його в оренду. Потрібно всю цю форму заповнити, і форму потрібно вислати, так само як податки за минулий рік до 30 квітня наступного року. І про це я дізналася тільки, на жаль, в 25-му році. Тому на початку 25-го, там в березні місяці, я постаралася заповнити дві форми. Першу форму за 23-й рік, там буквально ми купили будинок в 23-му в вересні, з вересня до грудня, і за 24-й рік. Пройшло якось вже буквально, не знаю, місяців, може 7. В кінці 25-го року ми отримали сповіщення про те, що ці форми прийнято CRA. Я зайшла в свій аккаунт, дійсно подивилася, що вони в мене є, там все добре. За 24-й рік, якби ми заповнили форму, все добре. Ця форма потрібна для того, щоб її заповнити, щоб ви не платили податок на будинок. Якщо ви її не заповните або заповните невчасно, або щось там не те вкажете, можливо, якщо це ваш не перший будинок взагалі, то вам потрібно буде платити податок. Якщо ви здаєте його в оренду, то вам теж потрібно буде платити податок. Навіть якщо якби ви не будете платити податок, вам все рівно потрібно заповнити в будь-якому випадку цю форму. Тому пізніше, в грудні 25-го року, ми отримали з чоловіком ще по одному листу. Так як ми володіємо цим будинком разом, 50 на 50, то ми разом отримали цей лист. І сповіщення було про те, що ми маємо терміново заплатити штраф в розмірі 1140 доларів. В кожного там різна сума відрізняється на 10 доларів, але таку-то суму за те, що ми подали цю форму невчасно, за те, що ми її не подали у 24-му році до 30 квітня, і за те, що ми прожили в цьому будинку в 23-му році менше, ніж 180 днів. Потім я подзвонила в CRA і хотіла в них запитатися взагалі, що це таке, бо я знаю, що можна якось відмінити цей штраф. Попала я на одну індуску, яка мені все роз'яснила, як все правильно зробити. Каже, не переживай, в принципі, штраф можна буде відмінити. Заповни, каже, ще раз цю форму, яку ти заповнювала, напиши пояснювальний лист і просто вишли ще раз в офіс CRA, там в Вінніпег ми висилали. Заповнила я це все, зробила і вислала. І за мене, і потім за чоловіка такий самий лист прийшов. Але ось буквально сьогодні отримали ще раз лист, що вже про попередження там, і що нам терміново вже потрібно заплатити цю суму, і сума вже виросла на 6 доларів, і я так розумію, вона буде рости кожного місяця, збільшуватися, якщо ми не заплатимо. І я ще раз сьогодні позвонила їм на лінію, і вони сказали, що, на жаль, так, потрібно цю суму зараз заплатити. Можливо, точніше, можна подати на апеляцію, розписати взагалі пояснювальний лист, чому ми не заплатили цю суму В 24-му році. Чому ми заплатили, чому ми подали цю заявку тільки в 25-му році? І вона каже, якщо взагалі є якісь серйозні, не знаю, можливо, там були якісь операції або хвороби, або ще щось, будь-які бумажки, будь-які папірці будуть корисні, якщо ви їх прикріпите. Якщо у вас, кажу, а що, якщо ми просто не знали, якби, ну, не було такої інформації, ніхто не казав. Вона каже, ну, то так потрібно розписати пояснювальний лист. Тому будемо цим займатися, буду подавати на апеляцію. Але вона сказала, що, по-перше, цим займається не CRA, цим займається міністерство, і їхній розгляд взагалі аплікацій по апеляціям від 8, а то й затягується до 15 місяців. І якщо ми просто якби подамо апеляцію, а штраф не заплатимо, то цей штраф буде з кожним місяцем рости і сума буде збільшуватися. Тому, на жаль, прийдеться зараз заплатити цей штраф. Якщо ми подамо апеляцію і нам її одобрять, то нам потім ці всі кошти штрафу повернуться. Це один плюс. Так що дуже надіємося на написати дуже класний пояснювальний лист. Чому? І так як ми були нові в Канаді і не знали взагалі про це. Потім, можливо, пізніше я вам розкажу про те, що я там написала в цьому листі і як я відправила. Будемо вас тримати в курсі. Можливо, в кого буде така ж сама ситуація, то потім цей лист пригодиться. Тому зараз наголошую на тому, що, будь ласка, хто купив взагалі житло в Канаді з 22-го року і не має ще Permanent Resident, то, будь ласка, заповніть цю форму і відправте її, поки ще не пізно. Я також запитала в неї, що якщо взагалі не заповнити цю форму і просто якби, ну, забути, можливо, тоді ні штрафу ніякого не буде, нічого. Вона каже, ну, на жаль, не так все працює. Навіть якщо цю форму не заповнити і нічого про себе не сказати, то все рівно CRA буде перевіряти заявки. І якщо побачить вона пізніше, навіть через там кілька років, що хтось купив будинок, не маючи піара або громадянства і не заповнив цю форму, то ця сума, яка, наприклад, була $1000, вона буде кожен місяць рости, і за ці кілька років вона виросте, і це буде дуже велика сума. Тому вона радить всім, щоб зробити це якомога раніше, як тільки ви дізналися, можна буде також подати на апеляцію, тому пробуйте це робити. Також ще одна новина, що з 18 листопада минулого року вони прийняли закон, поки що це як законопроект, про те, щоб відмінити це або зробити якісь інші умови. Поки що цей законопроект розглядається, тому якщо його приймуть і до 30 квітня, якщо його приймуть, наприклад, про відміну, то, можливо, не прийдеться заповняти цю форму за 25-й рік. Але ж якщо не буде до кінця квітня, до середини квітня такої новини, то потрібно буде заповнювати за 25-й рік також. Так що це вся інформація сьогодні від мене. Дякую, що вислухали. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, задавайте в коментарях і радо відповім на них. На цьому в мене все. Передаю слово далі Даніку.
В общем-то, народ, підбиваючи підсумки, якщо простими словами, це така форма, якщо ви купили будинок і живете в цьому будинку, вам взагалі немає за що перейматись, просто треба вчасно заповнити цю форму. Це якби форма того, що ви Живете в цьому житлі і що воно не простоює просто, бо вони якби піклуються про те, щоб всім вистачало житла і щоб будинки не стояли пусті, і якщо ви, наприклад, на ньому заробляєте, щоб ви теж платили. Коротше, отаку от вони штуку придумали. Насправді це така діч, і я вважаю, що це просто Canada зробила таку пастку для новоприбулих, хто купує житло, тому що, по-перше, ніхто про це не говорить ніде. Ми випадково потрапили реально в Instagram і відразу, ну, ми не думали, що це спам якийсь чи скам, але просто з такою якось, ну, не подумали, що це прямо аж настільки серйозно. Але виявилося, що дійсно серйозно, ми відразу це заповнили, цей документ, але за минулий рік ми просто не знали цієї інформації. Тому вчасно заповніть, якщо ви купуєте житло, відправляйте цю інформацію всім друзям, знайомим, хто планує жити в Канаді, купувати житло чи ще щось. Ми всім знайомим розповідаємо, хто купував житло, про цю форму, і всі такі в шоці, нічого не знають. А це, якщо не заповнити це, це безкоштовно просто заповнити, що типу я тут проживаю. Якщо ви цього не зробите, будуть великі штрафи, от як у нас 2 з чимось тисячі просто з родини зараз улетить. Тому не потрапляйте в цю пастку Канади. І ми також цікавились у чата GPT, типу, чи зобов'язаний lawyer при купівлі житла про це розповідати. Він типу каже, що ні, не зобов'язаний. Ну і в принципі, можливо, і не зобов'язаний, але ніхто про це нічого не говорить. І якби дізнатись про це от тільки від от таких блогерів, можливо, можна. Тому заповнюйте цю форму, шукайте про неї, і якщо хочете купити житло, розсилайте це відео людям, яким це може бути корисно, побережіть людей від штрафів. Тут дуже багато таких речей, про які ми навіть не знали, і у нас то за такси ми там автоматично не списалось, все збилось. В одному з попередніх відео я розповідав, податок на землю, що платити, він у нас не списався чомусь з карти. У нас збилось, і у нас там накатилась сума, і ми тепер терміново мали заплатити за весь рік наперед, а не по місяцям, як ми платили. То ось ця штучка зараз вилізла, і весь час отакі якісь штуки, тому з приводу документів тримайте руки на пульсі обов'язково. Це все з приводу цієї форми. Я там уже приготував усе на вечерю. Кому цікаво, зараз покажу вам, як я готую шакшуку. Можливо, комусь цікаво, що це, як це. Залишайтеся, кому не цікаво, вже вимикайте відео. Поїхали. І так, шакшука – це таке яйця з томатами, коротше, з помідорами, але як я роблю, взагалі не дуже часто роблю, але сподобалося воно гарячим, теплим, щось для різноманіття дуже смачно. В общем-то, що нам треба буде? Рецептів куча, мільйон. Я роблю так. Цибуля, перець солодкий нарізаний, помідори, томатна паста і яйця. Першим ділом обсмажуємо цибулю, туди додаємо перець, помідори, томатну пасту, солимо, перчимо, додаємо яйця. Поїхали по черзі, будемо це все робити.
І так, цибуля вже майже готова. Вона не має бути, якщо що, вже повністю готова, тому що вона ще буде тушитись з перцями, помідорами і так далі. Тому додаємо перці. Там додаємо перці. Зараз вони трошки разом просмажаться з цибулею. Потім я додам томати, помідори і потім томатну пасту. А з приводу цього документу, друзі, з приводу цієї форми, реально, он Вік каже, я погоджуюсь. Дуже обідно, що, блін, живеш, платиш всі податки, там, ну, капець, я колись же рахував, скільки податків я з зарплати заплатив, там, нову автівку можна купити. Платиш всі податки, платиш податок на землю, платиш то, сьо, за страхування платиш, за медицину там і так далі. Коротше, стараєшся все правильно робити, а тут тобі така свиня ще неможливо ніяк, ну, тобто, скільки от ми 3 роки вже живемо, і весь час дізнаємося щось нове і нове про ці різні документи, податки. І завжди держава хоче з тебе стягнути. Я просто якось в інших країнах не сильно з цим стикався. В Ukraine я жив, я був ще зовсім молодий, там в конвертах навіть отримували зарплатню певний час, коли я там працював. Потім в Польщі якось працедавець платив за тебе податок, там тижні майже, ну там раз в рік розраховуєш цю податкову форму і все. Орендуєш житло, нічого там не платиш особливо. А тут все стараєшся все платити, бла-бла-бла, і тут ще отаку свиню. А є люди, які приїжджають там по біженству чи там по ще щось, або там їх звільнили з роботи, або ще щось, сидять на виплатах, ніяких податків не платять, тому що якщо ти отримуєш виплати, ти відповідно від податків там якихось звільнений. І, блін, і я знаю людей, які просто вже роками живуть на різних виплатах і все нормально. А ти тут пашеш, стараєшся заробляти гроші, щоб якось і сім'ю протягнути, і ще й платиш людям різним, які сидять. І знаєте що? Ви можете сказати, о, Данік, є ситуації у людей погані, і просто люди так потрапили, не можуть, наприклад, заробляти і сидять на виплатах. Так, тут уже зараз продовжимо. Докинемо помідори, щоб воно у нас все не підгоріло. Трошки обсмажиться в помідорах. Не дорізав помідор. І ви скажете, що от є різні ситуації. Я згоден, що є різні ситуації, що люди втрачають роботу, здоров'я, і ну, я не маю нічого проти. Але не питайте, звідки я це все знаю, але є люди, які просто приїжджають, роками сидять на виплатах, уже з піаром, уже з громадянством, приїхали там по біженству, сидять, і якщо що, це не українці. Сидять, отримують різні виплати, допомоги і не хочуть працювати, працюють на чорну.
І просто роками, 5-10 років сидять на виплатах просто і працюють на чорну, просто бо не хочуть. І от таких людей дуже багато, які просто десятиліттями сидять на виплатах і не хочуть працювати, користуються. А ти тут платиш всі податки і все. І тобі ще і Canada така нагинає тебе. Ой, а ти форму там не заповнив, бо ти не знав просто. Давай штрафік 2000 сюди, бам. Коротше, давайте покажу, що там у мене смажиться. <laughs> Коротше, я з вами тут заговорився. Цибуля трішечки підгоріла, але це нічого страшного. Ну як підгоріла, вона більше пересмажилась, ніж треба було. Зараз ще отака краса. Помідорчики трішки ще просмажаться, і я додам пасту. Коротше, тепер оце така маса з соусом. Зараз трішки протушкується. Мені не подобається, воно щось дуже густе, додам трішечки води, бо коли я додам сюди яйця, вони мають якби типу зваритись в цьому, щоб яйце типу пашот було. Ну, якби воно підсмажиться, але воно не має прожаритись і воно має збоку прожаритись по краям, а жовток має бути якби такий сирий. Коротше, воно вже трошки прокипіло у нас. Роблю таку типу ямку і туди яйце. Раз, два, три яйця. Має вистачити нам повечеряти. Я отак трошки, щоб яйце, щоб жовток розтікся. Ось так виглядає. Зараз накрию кришкою і вже будемо смакувати. Обов'язково це їсти з хлібом. У нас сестра пече домашній хліб, бо ми не можемо просто <laughs> їсти цей канадський м'який, з якого можна фігурки ліпити. Коротше, і ми купуємо домашній смачнющий хліб. Люба, дякую тобі, якщо дивишся. Коротше, звичайний твердий хліб, тому з хлібцем зайде на ура. Всім смачного, хто їсть.